На Київщині вишивали геометричні візерунки рослин у білих, коралово-червоних або ж чорних барвах. Перевагу надавали білому з вкрапленням зеленого та червоного. На вишиванках красувалися стилізовані грона винограду, хміль, ромби тощо.
Житомирська область. Житомирщині притаманні дрібний хрестик та занизування. З кольорів поєднання синього із червоним та чорним.
Вишиванки Чернігівської області вражають своєю унікальністю та красою. Основні особливості включають геометричні візерунки, які вишивалися переважно білими нитками з додаванням кольорових елементів. Також типово є використання рослинних мотивів, що символізують природу та плодючість.
Сорочки-вишиванки Сумщини переважно полтавського типу. Вишивка білими нитками гладдю, вирізуванням, набируванням, використання різних видів мережок. Характерні тут також багатокольорні візерунки.
Рівненська вишиванка. У вишивці домінували прості геометричні візерунки червоного кольору з добавкою синього. Жіночі сорочки часто вишиваються тільки червоною заполоччю та дуже простим орнаментом. Вишивка цього району вишукана, проста та чітка за композицією.
Хмельницька область. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні червоні і чорні вишиванки, рідше дво- і триколірні.
Виразний рельєфний візерунок. Такими були вишиванки у Тернопільській області. Орнаменти вишивали бавовняними нитками з згущеними стібками. Кольоровими бавовняними нитками обводили певні візерунки уздовж усього рукава сорочки.
Основне місце у орнаментальному мистецтві волинян займають символи води, землі та сонця, котрі утворюють життєдайну трійцю. Також традиційними вважаються образи берегині, покровительки життя, дерева життя, на гіллі якого симетрично розташовані птахи, та рослинні мотиви. У візерунках переважав червоний колір.
Основним орнаментом вишиванки Івано-Франківської області є геометричні мотиви, такі як хрестики, ромби, хвилі, трикутники та інші геометричні фігури. Цей орнамент символізує гармонію та рівновагу, а також має захисну функцію. Також вишивки Івано-Франківської області часто використовують мотиви рослинного світу, такі як квіти, листя, гілки. Ці мотиви символізують природу, родючість та життєву силу.
Закарпатська вишиванка – річ надзвичайно напрочуд цікава та надзвичайно різноманітна. Закарпатська сорочка різна в кожному районі регіону. Адже, окрім власне корінного населення, тут ще проживають словаки, румуни, німці, угорці тощо.
Львівська вишивка має свою особливість – білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Львівські вишивки виконані переважно хрестиком та стебнівкою, нагадують тонке мереживо. Зазвичай вони мають червоний, чорний, жовтий або білий фон, на якому вишиваються геометричні, рослинні або зооморфні мотиви.
Чернівецька область. Вишиванка має пишно вишиті рукави з характерними косими смугами. Також використовували техніку гладі, дрібного хрестика та крученого шва. Орнаменти наносили переважно чорними та бордовими нитками, які добре виділялися на тлі барвистого вбрання.
Для Вінниччини характерним орнаментом подільської вишивки є малюнок на темному тлі полотна, що символізує родючість земель. Основною технікою, що переважає в арсеналі подільських майстринь, є низь, що є однією з найдавніших технік вишивання.
Черкаська область.
Полтавська область. Окрасою краю є один із найпоширеніших видів народних ремесел – шитво. Ніжно вишита сорочка, серветка й скатертина. Все це одвічні символи краси. Визначне явище народної вишивки – рушники.
На старовинних вишивках Кіровоградщини збереглася символіка ранніх землеробів. Образ великої богині, якій поклонялися трипільці, зображалась у вигляді пташки і світового дерева. Пізніше поширеними були пишні різнобарвні рослинно-геометризовані орнаментальні мотиви з вазонами, квітами, листям, бутонами.
Вбрання мешканців Придніпров'я в позаминулому та минулому сторіччях мало певні особливості. Наприклад, своєрідністю чоловічих сорочок-чумачок або розповсюджених у нашому краї лоцманських сорочок були розширені донизу рукава. Майстрині володіли великою кількістю швів. Значна кількість зразків вишита ажурними мережками низзю стародавньою класичною технікою, яка шилася зі споду, штапівкою, стебнівкою, лічильною гладдю, технікою вирізування, виколювання. Є зразки, на яких використовували угорський шов, узорний шов, кубикову лиштву.
Сорочки на Луганщині по нижньому краю оздоблювалися плетеними мережками. Особливість та своєрідність вишивок цього регіону полягає у використанні багатоколірних орнаментів. Щодо орнаментів, то для Луганської області характерні рослинно-геометричні та геометричні орнаменти, виконані у червоно-блакитних кольорах.
Якщо розглянути вишивку Харківської області, на них побачимо переважно чорно-червоні кольори у чоловічих та різнокольорові квадрати на жіночих. І чоловіки, і жінки носили вишиванки з комірами. Ці деталі одягу обов'язково прикрашали візерунками. Вирізняє Харківщину від інших регіонів те, що орнаменти вишивок виконують саме грубою ниткою для створення своєрідної рельєфності.
Гама кольорів тепла вирізняє донецьку вишивку від інших. В ній багато сонця, в ній більше червоного, ніж чорного. Орнаменти яскраві, чорно-червоні, на світлому білому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети і дерева. Зображали і птахів. На Донеччині вишивали різними техніками, окрім хіба що яворівки і низинки.
Миколаївська область. Жіночі сорочки цього регіону України були особливими. Їх вирізняли чотирикутні виріз довкола шиї та вільні, без зборок у зап'ясті рукави. Сильно стилізовані рослинні мотиви.
Це сосонки, дубове листя і шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки. Цікаво, що такий елемент, як лінія, що використовувався як розмежувальний компонент вишивки, був символом землі або межі між добром і злом. Не менш популярними були зооморфні мотиви.
Одеські вишиванки вібрали вплив багатьох народів. У візерунках сорочок, виготовлених на Одещині, можна побачити не лише українські мотиви, а й вплив молдавської та румунської культур. Шили одеські вишиванки зазвичай з білого бавовняного полотна. Традиційні одеські сорочки з пухликами шили з білої бавовняної тканини. Пухлик – це збирана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Стоячий широкий комір густо збирали у дрібні зморшки, які оточували тоненьким рубчиком. Основними кольорами були переважно червоний, чорний, синій та жовтий.
На Запоріжжі, як і в кожній області нашої країни, свої особливості вишивки. Тут люблять вишивати калину та квіти, переважає червоний колір, трохи чорного. На запорізьких вишиванках використовують різні поєднання геометричних фігур. Запорізька вишиванка – це відома на всю Україну чоловіча, так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювали лише колір. Такий рукав служив прапором для подачі сигналу при переправі через дніпровські пороги. В Запорізькій області використовували всі основні геометричні фігури та їхні поєднання. Кола – символи сонця, всередині яких розміщувалися розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також з крапками посередині.
Херсонська область. Кожен регіон зображував у своїх вишивках те, що було їм найближче, той світ, що їх оточував. Так, майстрині Херсонської області з давніх давен зображували у вишивках рослинно-квітковий орнамент. Вперше так ідентифікувати себе херсонці почали в середині XIX століття. Найпоширенішим мотивом було світове дерево. Херсонці вважали, що це образ прамати Матері Землі. Поруч із рослинним світом часто зображували тваринний світ – олені, півні, коні, зозулі.
Кримськотатарські майстрині також любили вишивати сорочки. Їхні вишивки відрізняються від більшості типових вишивок на материковій Україні. Тут важливі контрасти, які можна побачити на народному верхньому одязі. Вони часто використовують квіткові орнаменти з ніжними кольорами, підбираючи кожну квітку відповідно.